І припливши в землю Гадаринську, що напроти Галілеї, коли ж він вийшов на берег, зустрів його один чоловік з міста, одержимий бісами з давнього часу, і в одяг не вдягався, і в домі не жив, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, упав перед ним і гучним голосом сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене». Бо Ісус звелів нечистому духові вийти з цього чоловіка, тому що він довгий час мучив його, і в'язали його ланцюгами залізними й кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги і гнав його біс у пустиню. Ісус запитав його: «Як твоє ім'я?» Він сказав: «Легіон», бо багато бісів увійшли в нього. І вони просили Ісуса, щоб не повелів їм іти в безодню. Тут же на горі паслося велике стадо свиней, і біси просили його, щоб дозволив їм увійти в них, і дозволив їм. Біси, вийшовши з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро і потонуло. Пастухи, побачивши, що сталося, побігли і розказали в місті і по селах, і вийшли побачити, що сталося. І, прийшовши до Ісуса, знайшли чоловіка, з якого вийшли біси, одягненого і при своєму розумі, котрий сидів біля ніг Ісусових, і вжахнулися. А ті, що бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І весь народ краю Гадаринського просив його відійти від них, бо їх охопив великий страх. Він увійшов у човен і вернувся. Чоловік же, з котрого вийшли біси, благав його, щоб бути з ним, але Ісус відпустив його, сказавши: «Вернись у дім твій і розкажи, що сотворив тобі Бог». Він пішов і проповідував по всьому місту, що сотворив йому Ісус.
Цей уривок є роздумами про Божу благодать, зцілення, покаяння та важливість вдячності перед Господом. Він порівнює реакцію гадаринського біснуватого після його зцілення з тим, як ми повинні відгукуватися на Божі дари. Коли людина отримує Боже зцілення або благодіяння, вона повинна прагнути бути з Богом, жити за Його волею та сповіщати про це іншим. У цьому контексті згадуються різні аспекти християнського життя, зокрема хрещення та покаяння як засоби очищення від гріха та досягнення спасіння. Зцілення гадаринського біснуватого є чудовим прикладом того, як людина, яка пережила Боже втручання, відповідає на це не лише вдячністю, але й бажанням проповідувати про отримане благословення. У цьому й виражається найглибша суть християнської віри – прийняття Божої волі і щире прагнення слідувати за нею в усьому. Така реакція вимагає від нас не тільки розуміння Божої доброти, але й відповідальності за наше життя. Ми повинні належати Господу всім серцем, всією душею та всіма своїми силами. Вдячність і бажання служити Богові повинні бути втіленням в кожному нашому вчинку.
Тому, якби ми пам'ятали про всі Божі благодіяння, наша вдячність і наша відданість Йому не знали б меж.